Всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Один з ком'юніті-менеджерів wg провів стрім, де поспілкувався з глядачами та повідповідав на запитання. Я ж у свою чергу вибрав найцікавіше і в цьому відео готовий про це розповісти. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня о вісімнадцятій нуль нуль. Сідайте зручніше та приємного перегляду. Ну а ми починаємо. І перше, про що я розповім, так це про баговані квести. Протягом останніх днів у грі виникали проблеми зі зникненням або повністю відсутністю квестів. Гравці, яких це стосується, отримують ці завдання знову якомога швидше. З технічних причин неможливо відновити будь-який прогрес, досягнутий гравцями. Їм доведеться починати завдання спочатку, але вже отримані нагороди не будуть видалені з облікових записів гравців. Наступна інформація буде про режими. Після реалістичного режиму буде виживання, а потім гравітація. Ймовірно, змінюватимуться в п'ятницю. А з двадцять восьмого серпня в грі нас буде чекати, за версією розробників, щось цікаве, а то й круте. В грі такого ще не було. Це щось дуже персоналізоване та індивідуальне. Також цього числа буде активність, подарунок для всіх та індивідуальні персоналізовані квести. Для кожного гравця свій квест. Ці активності пов'язані між собою. З двадцять восьмого серпня по п'яте вересня за перемоги на будь-яких європейських танках можна буде отримувати бустери перезарядки спорядження безкінечну кількість разів. Контейнери на Type п'ять Heavy вийдуть після оновлення, яке буде двадцять сьомого серпня. Я думаю, що в п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня. За золото, скоріш за все, ми їх не побачимо, принаймні так сказав розробник. Який саме буде вид контейнера, теж не зрозуміло. Про варіанти контів розповідав у минулих відео. Продовжуємо далі, і десь під кінець серпня, початок вересня нам слід очікувати щось типу сезона, де можна забрати три танка. Перший – преміум танк сьомого рівня, другий – преміум танк восьмого рівня і третій – колекційний танк восьмого рівня. Сьомий рівень можна буде отримати безкоштовно, валюту роздаватимуть в різних активностях. Як пояснив розробник, всього буде три шляхи. Перший – не брати Б П серпня, грати й безкоштовно отримати танк сьомого рівня. Другий – купити Б П серпня, грати мало та отримати шкоду Т двадцять сім. І третій – купити Б П, грати, накопичувати валюту в різних активностях. Можна забрати К П З Пі Ар шістдесят вісім Пі. Battle Pass вересня стартоне не першого числа, а з третього. Рівні за пропущені дні буде відкрито автоматично. Легендарний камо в перепустці для ес пі ді п'ятдесят вісім Кілана, нової П Т САУ, яку додадуть в гру з оновленням двадцять сьомого серпня.
п'ятого ж вересня стартує квест, де можна отримати всяку різну кастомізацію, яка пов'язана з тваринами, аватари, фон профілю та пак реакцій, а також валюта події по типу сезона. З дванадцятого вересня почнеться подія на Шерідан Ракетний. Детально розповідав про неї в минулому відео. З дев'ятнадцятого вересня розпочнеться подія ironfest. Про неї я теж розповідав у минулому відео, а зараз додам трошки нової інфи. Головна нагорода – це Л К П З сімдесят К, колекційний легкий танк дев'ятого рівня. Також там можна забрати і новий легендарний камо до нього. Цей танк не планують більше нікуди додавати, окрім цієї події. Вона буде раз на рік. Плюс там будуть контейнери бочка, а можливо і в магазині за золото, але це не точно. Є інформація від інсайдера, що ж там може випасти. Містить такі нагороди з дев'яносто п'яти відсотковим шансом випадіння, сертифікати на вільний досвід, один тип бустера та талісман залізний кухоль. Також включено один із наступних предметів: частини танка, сертифікати на бонус досвіду або кредити. Також включає одну із цих нагород з п'ятивідсотковим шансом випадіння. Німецький танк зі списку та талісман, легендарний камуфляж для німецького танка, камуфляж зі списку. Наступна інформація про стріми турнірів. Очікуються з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме вересня, за перегляд яких можна отримувати нагороди. Посилання на трансляції будемо публікувати в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Посилання в описі. А зараз давайте пробіжимось по коротеньким новинам, але вони теж цікаві. Б З Т сімдесят поки ексклюзив для китайського регіону. В майбутньому він може з'явитися і у нас, де і як поки без інформації. Waffen еф один раніше грудня краще не чекати, в магазині його не буде. Ось якісь події – так. Злив ресурсів, скоріше всього, ще з'явиться в цьому році, але точно не в найближчий місяць. Тепер давайте пробіжимося по Т Т Х танків, які підуть на тест в оновленні одинадцять дванадцять. Ес Ді Пі В З шістдесят шість Гром. Польська колекційна П Т С А У восьмого рівня з механікою штурмові снаряди. Дуже схожа на свою прокачувану сестру з деякими відмінностями. Об'єкт Куст. Радянська колекційна П Т С А У восьмого рівня. З цікавого в неї має барабан на три снаряда з К Д між пострілами чотири секунди та середньою шкодою в чотириста вісімдесят одиниць. ей сі сімнадцять пі Стіропі, колекційний важкий танк дев'ятого рівня збірної нації. Буде мати дві гармати на вибір, одна циклічна з чотириста вісімдесят середньої шкоди за постріл, та друга касетна по типу як в атак. Пострілів в магазині два, снарядів за постріл три, перезарядка між пострілами п'ять секунд. Середня шкода за один снаряд сто вісімдесят одиниць. І останній Феліс. Матиме механіку резервного снаряду, снарядів в магазині чотири, К Д між пострілами чотири секунди середньою шкодою в чотириста сорок одиниць. Т Т Х ви бачили без використання амуніції та обладнання, а також вони не є фінальними.
Ну і давайте трошки інформації про оновлення Reforge. Розробники планують додати фічу, яка дозволить певні танки брати в оренду. Ви матимете три бої або двадцять чотири години, залежно від того, що настане раніше. Після чого танк буде повернено. Тест-драйв використовуватиме спеціальні жетони, які можна забирати через регулярні внутрішньоігрові активності, з можливістю заробляти кілька щотижня. Жетони можна зберігати, але їхня кількість обмежена. Не кожен танк буде доступний для тест-драйв. Почнуть з підбірки, орієнтованої на допомогу гравцям у дослідженні танків, доступних для вивчення, та деяких добре відомих преміумів. Можна буде брати декілька танків одночасно та грати у будь-якому режимі, крім турнірів, і при цьому отримувати звичайні винагороди. Ось такі новини від мене. Як тобі, не забудь написати в коментарях. Нагадую за вподобаєчку, підписуйся та заходь на стрімчики. Долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. А я вам дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.